Всім привіт! Остання крига. Сонце пече, бачите, я вже не в зимовому костюмі, а в демісезонній куртці. Уже плюсова температура, лід розтає. Ну, сніг є, але сьогодні він попливе. Ми з Віталієм приїхали на риболовлю пізно, аж о 12 десь так вибралися. І тому мало часу, щоб якась була серйозна риболовля на Десні. Тому ми вирішили половити окуня на балансир. Ніяких інших мормишок там, блешень чи щось таке. Чисто балансир. От удочка, ось приманочка і озеро з окунем, де можна щось піймати. Лунок набурили. Я навіть уже й рибу знайшов. Після кількох десятків лунок я знайшов рибу. Вона є, є окунець, і тому можна ловити. Якщо окунь клюватиме, то до вечора, до 4, до 5 години можна наловитися вдосталь. Ну, рибку точно піймаємо. Не хочеться мормишки, бо вже після кількох спроб половити на балансир бажання немає на мормишки ловити. Окунь на балансир клює і місцями краще, чим на звичайні дрібні мормишки. Я не знаю, як на блешні, бо я вже не раз казав, що блешні я не використовую. Хоча є в мене коробка з блешнями. Колись ловив, ну зараз не цікаво. Просто ця ловля не цікава мені. Без мотилка, звичайні мормишки з мотилем там чи на пінку я люблю ловити. І от в цьому році частіше вже я спробую ловити на балансири. Хоч і сезон такий був короткий, і бувало таке, що жодного клювання на балансир, переходиш на безмотилку, підловиш. Але ось остання крига, окунь потроху довбе на балансир.
Сонячна погода, тепло, о. Ще поки що морозчик, але на після обід там плюс 4, плюс 5, все попливе. Зараз я клює. З однієї лунки десь одна робоча, і з цієї одної робочої виходить піймати від одного там до трьох окунів з цієї робочої луночки. Ну, коли клюють відразу, а коли підбивають. Оця лунка один окунь, зараз побачу, що буде ще один.
Таке воно вже секретне озеро.
Підбиває. Підбиває балансирчик. О, є! Повис. Просто по дну вдарив і окунь є. Як ото на блешню буває. Так само ж. По дну стукаєш, блешня, конус, яйця. Оп, і є. А спочатку в цій лунці не було риби. Ну, вона, може, і стояла, але не клювала.
Віталій пробує на мормишку. Для порівняння кльов, як буде на мормишку чи не буде. Краще, гірше. По снігу видно, що тут ніхто ще не ловив, лунок не крутив. Ми тут перші на цій саме локації. Тому окуня треба шукати, роблячи багато лунок. То коли ти приїжджаєш, бачиш, ого, там місце збите. Значить, десь в тому районі ловили. О! А так я оце роблю 4-5 лунок і обловлюю. З однієї лунки, ні, із 5 лунок десь одна спрацьовує. От, свіженький зробив. О, уже був. Розмір різний окуня. Гігантів немає. Ага, дивись. Диви. То били прям як балансир на дно впаде, а це вже не хочуть. <coughs> Є. Так і ловиш. Ух, підбив. Не глибоко, глибина може приблизно 1 метр. Я навіть у лунку балансир іноді бачу, коли високо підіймаю його. О, зробив паузу, піймав рибу. Дрібних відпускаю. Хоча можна залишати на кризі. <coughs> Тільки опустив уже є. Можна залишати на кризі, ворони, лисиці хай їдять. Ну, відпускаємо. Але ж тварини теж їсти хочуть. Скільки це тут з лунки? 2 відпустив, 2 витягнув. 4 штуки з лунки. Давай, Віталій, я тобі дам свою вудочку з 0,10 жилкою. Бо щось Віталія не клює.
Давай. Коротше, збираю Віталію вудочку під маленький балансир. Ну, такий кивок підійде. Ще якщо так розвернути його. Бо щось у нього не клює на балансир. У мене стоїть жилка на вудоці 0,12. А у нього вудочка там 0,16, напевно. Ну, під більше балансири на течію. Ну, також моя вудочка, бо Віталій не займається балансирами, це я його трошки намагаюся підсадити. Я сам новачок. Ну і пробую йому зараз показую, снасті свої даю, щоб пробував ловив. Ще бувають такі приколи. От перестало клювати. Вудочку поклав, пішов робити лунки чи щось там іще, там їсти. Вудочка лежить, не клювала. Приходиш, отак береш і починаєш проводку. Балансир на дні ж був. Починаєш проводку, там тик чи гру, і він може клюнути. Таке було вже не один раз у мене. Коли лунка вже повністю мовчала, а потім окуні знову відзивалися. Ну, не цього разу. Та й так, 4 з лунки — це вже жирно. А ось приклад того, що на глибині риби немає. Обловив 5 лунок, глибина починалася від 2 метрів, і я ось дійшов до 1,5 метра, жодного клювання. От. Починаю з глибини і ближче-ближче до берега йду. Глибина зменшується, риби 0. Думав, може глибше буде окунь більший. Може краще клюватиме в кількості, а от немає його. Тепер треба взяти отак і ще добурювати до берега, де глибина може бути близько метра, і там може бути окунь. Тому буритись. Треба буритись. 10 лунок, 0 клювань. Хоч глибше, хоч мільше в тій стороні. Або його немає, або він не хоче клювати. Пішов під інший берег. Ну тут біля нашого лагеря. Тут буду розбурюватись. А Віталій нарешті піймав першого окуня. З першого свого окуня на балансир.
Так, щось було на опусканні. О, ще було. Під самим дном б'є. Ой, надавив. Бандит. Оп. Так, тут клює. Тут клює в цій лунці. Клювало. <laughs> Є. Ну. Ух ти! Ух ти який! Злий окунь. Підбиває. Нажимає. Один. Маленький. Підбиває. Підбиває. Ще підбиває. О, це влупив. Ще влупив. Підбиває окунь. Підбиває.
Оп. Тільки встигаю пускати, якщо лунка робоча, там де окунь є, то відразу клюють. Якщо немає, то можна і 2 хвилини, і 5 хвилин сидіти, то не хочуть клювати. Оп. А як є, так воно. Ну, дрібний. Будемо шукати більшого. А може зараз і більший підійде на метушню на дні. Він же дуже, як кажуть, любознательний. Ай, подбиває. Окунь поклював кілька годин. А далі все, закрив рота, ходимо, шукаємо. Багато лунок, багато місць, різні глибини. От я вже змістився на 2 метри, але тут от не клює чомусь. Взагалі нічого сьогодні не було на такій глибині. Клює так від метру до 1,30 м. Оце стоїть риба на такій глибині. Глибше жодного клювання. Інколи на старих лунках прокльовує, але в основному свіжі лунки. От як якщо окунь стоїть під лункою, то опустив кілька взмахів, він уже є. Якщо немає, то немає. Ну буває, що він клює, коли високо піднімаєш, отак десь сантиметрів, ну, 50-60 від дна. Починаєш грати, і він буває клює. Але рідко. На підйом чи на опускання, отак. Підбиває. Так що, Віталій, не хочеш пошукати рибу з камерою? А?
Оба.
Ну ні, на ті озера, які ми проходили, можна там подивитись.
Тоді там одне озеро.
Їх два ж.
Та потім вже метр на метр. Друге.
Або тут товчем. Окунь перестав клювати, от ходиш, з 10 лунок, може, одного й піймаєш, а може просто клювання буде. Ну, він не хотів уже клювати на балансир, а мормишку ми не хотіли йому пропонувати. Тому вирішили, що на сьогодні окунева ловля на балансир закінчується. Трохи риби підловили, кілька годин активно він ловився, але вже все, під вечір кльову немає. І по дорозі додому зайшли на ще одне озеро. Тут, до речі, на льоду немає води, можна нормально ходити. Там все-таки було тьопало, шльопало, отак води, не присісти, нічого, таке, рюкзак плаває, все плаває. А тут води немає. І лунок немає. І немає слідів, що хтось взагалі рибу ловив. Озеро, да і все. Ну, зараз ми накрутимо лунок, чи піймаємо рибу, не знаю, бо може ми її тут і не побачимо, але підводна камера покаже, чи є риба, чи немає. Тому зараз крутимо лунки і шукаємо рибу. На, як кажуть, дикі місця. Якщо немає рибалок, то дикі місця. Ну от, взимку тут дикі місця. Цікаво, який тут лід, товщина.
Просто до берега не.
На шнек чи товстіший лід. Ну, сантиметрів 25, може й 30. Бо шнек 40, отак, ну десь 30 сантиметрів є лід. Мерзлий лід, оці ножі добре бурять. А от якщо такі вже з водою, з кашею, то поганувато. Ну, ще нормально. Скільки я вже набурився, і ще навіть ніде нічого на них немає. Це ж не перший день я бурю. От за сезон хоч був короткий, але не підточував. То я навіть не знаю, як таку форму поправляти. Це треба дивитись в інтернеті. Чистий сніг. От тільки якась тваринка пробігла, а то немає. Ніхто не хоче тут ходити, шукати. А може реально тут риби немає. Лунки не рахував, але більше 10 по всьому озеру пройшов, зробив. Зараз йдемо дивитись рибу. Тепер все ясно, чому тут немає лунок і ніхто рибу не ловив, бо я пройшов більше десятка лунок з камерою, я жодної риби не бачив. Риби тут, напевно, ще дуже мало. Якась то плаває, я ж не можу все озеро бігати, але нема. Тому вирішили все. Сьогодні їдемо додому.
Ось такий мій улов, все піймав на балансир, інші мормишки я там чи ще щось не пробував. Клювало непогано, але недовго. Ну і розмір такий, окунь середнього розміру. Але ж поклював. Все одно навіть для останнього льоду це нормальний кльов. Бо навіть по первольотку так не відловишся. Головне рибу знайти. Ай, Віталій, забереш рибу додому? Не будеш брати? Я б тобі віддав би. Не хоче чистити, я не буду чистити, я їх засолю. А може комусь віддам, хто захоче. Коротше, Віталій забирає рибу, я його вговорив. Хай собі бере, почистить.
Диви, яка в мене риба, ну.
<laughs> Дякую за перегляд, до зустрічі.